Тебе тут не пускають.
Ні, я не ледащо, я буду малярем.
А вже ж будеш. А що ти ледащо, то правда. Дивись, де твої ягнята. Ой, бідні ягняточка, що чабан у них такий. Вони ж питаньки хочуть, жени їх до води.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Що ж любив Тарас робити? Де любив бувати?
Літній сад він вечорами ходив малювати.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти.
Чи до віку лишився Тарас кріпаком, чи усе таки звільнився від своїх оков?
До віку вдячний був Тарас Шевченко, що в саду Петербурзькім стрів його Сошенко. Сошенко й Григорович у розумнім колі вирвали талант український з тяжкої неволі. А звільнившись від кріпацтва, чи став він щасливим?
Не жилось йому спокійно на білому світі, всю неправду, всі нещастя, що душили груди, виливав він на папері піснею між люди.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Щоб вас вітер не розвіяв степом, як пилину, щоб вас лихо не пристало, як свою дитину.
Серце мліло від горя людського, викресало горду й сміливо Тарасове слово.
А вже цар та пани прилюті налякались того слова, бо люди розкуті підуть волю здобувати, кайдани ламати, і з неволі із тяжкої народ визволяти.
Як у Цареграді славний козаченько.
Вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили і смолі пекли. Козаки у брата життя не благали, долю України були, як були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. На світі хто жити буде, шляхом козацьким буде ще топтать. Що моя воля, щоб раділи люди, дай мені востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Хай ніколи не побачить сонця той, хто зрадить батьківщину. І як тайну першому вбивці на землі ніколи не було, нема і не буде прощення. Хай так не буде прощення і тим, хто заради лакомства проклятого вбив у серці своїм волелюбний дух народу нашого, зрадив мову, відцурався віри християнської.
Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай цвітуть воріженьки на вічні віки, нехай цвітуть воріженьки на вічні віки. Живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай цвітуть воріженьки на вічні віки, нехай цвітуть воріженьки на вічні віки.
Тому й засудили судом хижим судді недоріки і на каторгу заслали мало не навіки.
Не раз Тарас розповідав, як добре вільним бути, яка невольникам біда, як гнобить ворог лютий.
Десять літ пробув Шевченко на солдатській службі і з казахом їх краю жив у щирій дружбі. Повернувся Тарас з неволі вже хворим додому, але пісню, але дому не забув складати. Як страждала, горювала Україна мати.
тисяча вісімсот сороковий рік. З друку вийшла перша збірка творів Тараса Григоровича Шевченка під назвою «Кобзар».
Далекий час, дзвінка пора, і ми всього лиш дітвора. Знайомий клас, урок літератури. В руках усіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки, а на устах поетова зажура. В руках усіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки, а на устах поетова зажура. Слова п'янкі, як рута м'ята,
Нікуди з пам'яті не йдуть.
Садок вишневий коло хати,
Хрущі над вишнями гудуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над
Вишнями гудуть. Роки промчаться золоті, і станемо уже не ті, і все мене, що серцю наймиліше, але трапляються дива, і зринуть з пам'яті слова, і стане на душі моїй світліше. Але трапляються дива, і зринуть з пам'яті слова, і стане на душі моїй світліше. Слова п'янкі, як рута м'ята,
Нікуди з пам'яті не йдуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Ось там струмочок до струмка, велика повниця ріка, не знаючи ні відстані, ні часу. Усі дорослі і малі, ми діти рідної землі, твої ми діти, мудрий наш Тарасе. Усі дорослі і малі, ми діти рідної землі, твої ми діти, мудрий наш Тарасе. Слова п'янкі, як рута м'ята,
Нікуди з пам'яті не йдуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Свічка його життя догорала. Було це десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року у, у німій холодній майстерні в будинку Академії мистецтв.
Замовкло серце кобзаря у чужині холодній, та слово ясне, мов зоря, нам світить до сьогодні. Воно летить до нас з небес, у серце наше просить, і не прийме його лиш той, хто в серці камінь носить.
Він пішов із життя, але залишив нам свій заповіт, написаний ним двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року у Переяславі.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Перебуваючи в Переяславі, Тарас Григорович Шевченко пише поему «Наймичка», яку ми пропонуємо вашій увазі. Неділю вранці рано поле крилося туманом, у тумані, на могилі, як тополя похилилась, молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі?
Віку не збавиш, ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене туман і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі.